У нас була і є ця Honda CR-V. Honda CR-V на 16-го року, 2.4 бензинчик. Що ми маємо? Лінзовану оптику, парктронічки, омивачі фар. Ну, в принципі, все. Дуже современний дизайн, дуже шикарні диски у нас. Ми маємо безключовий доступ по автомобілю. Ну, електропакет, то понятно, пам'ять сидінь, також електрорегулювання сидінь. Сидіння в нормальному стані. Відкривання багажника, то включення стабілізації, включення парктроніків. Газ установлений і екорежим є. Представте, газ і екорежим. Всередині ми маємо автосвітло, мультикермо ось таке велике з управлінням круїз-контролем, також управлінням мультимедією. Мультимедіа ось така прикольна. Бортовий комп'ютер. Тобто можна також подивитися запас ходу, там, все остальне. Клімат-контроль, кнопочка старт-стоп, тому що безключовий доступ, коробочка автомат хороша, люк ось такий відкриваємий ми маємо. Так, позаду автомобіля ми маємо дуже багато місця. Тут у нас ніша для речей, шкіряний салон також в гарному стані. Ізофікси у нас є, все є. Тоже парктронічки. Оп, електропривод багажника, камерка. Так, газовий балон присутній. Резиновий коврик, можна сидіння відсюди відкинути. Ну, в принципі, все. Якщо хочете придбати це авто, чекаємо вас на автопоінті. Не забувайте, що він у нас присутній. Білогородка, Софійська, 19. Чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.